Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 18 червня. Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі та продовжує стабільно виробляти електроенергію для потреб країни. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Минулого тижня на нашому підприємстві пройшло спільне з дирекцією НАЕК «Енергоатом» протиаварійне тренування. Перевірялась готовність персоналу діяти у випадку надзвичайної ситуації. За умовами навчань, ракетний обстріл російськими військами критичної інфраструктури спричинив комунальну аварію. Спостерігали за діями персоналу представник Державної інспекції ядерного регулювання України та 11 експертів з різних майданчиків компанії. Результати тренування задовільні. Реалії сьогодення такі, що ми маємо бути готові до будь-яких негативних сценаріїв. Усі зауваження та пропозиції, напрацьовані під час тренувань, будуть викладені в письмовому звіті. І ще одна важлива подія сталася минулого четверга. Південноукраїнську АЕС відвідав очільник «Енергоатома» Петро Котін. Обговорили перебіг ремонтної кампанії, питання щодо будівництва нових потужностей на нашому майданчику, окреслили найближчі плани та завдання. Керівник компанії зустрівся з трудовим колективом ПАЕС. Він подякував персоналу за дострокове введення в роботу енергоблока після ремонту. 10 працівників підприємства за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у виконання робіт з проведення планово-попереджувального ремонту нагороджено почесними грамотами та листами подяки компанії і Південноукраїнської АЕС. Наостанок зазначу, що наш колектив знає і розуміє поточну ситуацію в державі, чітко усвідомлює свої завдання та намагається сумлінно їх виконувати. Тримаємося і віримо. Слава Україні! Слава її героям!